Доброго дня, мої любі діточки! Відгадайте загадку, про кого вона? Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Так, це козак. Посеред річки Дніпро є великий острів, має він назву Хортиця. Саме на цьому острові козаки збудували Запорізьку Січ. В кожного козака був вірний друг – кінь. Козаки були сильним. Улюбленою стравою у козаків був куліш. Носили козаки вишиті полотняні сорочки. Як вони називалися? Вишиванки. Носили широкі штани, які називалися шаровари, підв'язуючи поясом, взували козаки чоботи. А ще в них була цікава зачіска. Називалася вона оселедець. Це такий довгий чуб. Козаки вірили, що чуб оберігає їх від загибелі в бою. Козаки були славетними воїнами. Йдучи в поход, вони будували човни, які називалися чайками. Щоб стати справжнім козаком, потрібно було навчатися з самого дитинства. Змалечку навчаючись бойовим мистецтвам, роблячи це ритмічними рухами, які згодом стали українським народним таночком гопак. Ми українці, нащадки славних козаків. Я пропоную намалювати з вами козака. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу А4, фарби, водичку, пензлик, палітру для змішування кольорів. Щоб гарно малювати, треба пальці розім'яти. Шли веселі парубки, привітались залюбки. Ти козак, і я козак, тож пограємо ось так. Давайте ще разочок повторимо. Шли веселі порубки, привітались залюбки. Ти козак, і я козак. Так пограємось ось так. Молодці. Починаємо працювати. Спочатку робимо рожеву фарбу для того, щоб намалювати козакові обличчя. Змішуємо білу і червону фарбу.
Малюємо верхні частинки круг, це буде голова, невеличкий прямокутничок, це шия. З блакитного кольору ми намалюємо йому вишиванку. Так як у нас білий папірець, ми робимо блакитного кольору. Якби у нас був кольоровий папірець, то можна було б не розфарбовувати вишиванку, вона б і так гарненько було її видно. Справа зліва робимо овали, потім посерединки овал і чуть більше, ніж рукава, і посерединки також розфарбовуємо. Блакитний колір ми робимо з синього та також білого. Штанці малюємо червоною фарбою. Також малюючи зліва і справа штаніну у виді овалу. Розфарбовуємо. Намалювавши штанці, розфарбувавши їх, будемо потім малювати червоною, коли вже намалювали, чекаємо, поки лице наше висохне, поки що нічого не малюємо на лице, тому що воно попливе. Домальовуємо нашому козаку чобітки. Ще раз нагадую, малюємо ми на лиці тільки тоді, коли висохне фарба рожева. Так і пояс ми будемо також малювати, коли висохнуть штанці та сорочка. Домалюємо вуха та руки також рожевим кольором. Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, ви зберегли нам Україну, навіки славні козаки. Коли висохла рожева фарба, домальовуємо брові та очі. Робимо невеличкі полосочки.
Кружечки, це очки у нас будуть. Домалюємо носик. Так як ми зараз малюємо чорною фарбою, зразу намалюємо ось такий чуб. Як він називається? Оселедець, молодці. Вуса та пояс. Домалюємо вишиванку. Ось такий гарний у мене вийшов козак. Який у вас козак вийшов? Надсилайте мені фотографії. Дуже вдячна за вашу увагу. До побачення, мої любі!